Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мені дуже приємно, що ви поділилися під останнім відео своїми життєвими ситуаціями та дали купу цінних порад. Мені дуже приємно, я дякую кожному. Сьогодні питали в мене, як почуває себе Аліса. Сьогодні вже краще. Ну як краще? Вчора так само було. Ну, зранку, коли вона встає, її трішки нудить і на протязі дня також. Але ввечері воно якось загострюється, і вчора вона каже, можливо, підемо прогуляємося. І ми прогулялися до китайського магазину. І я зараз вам, до речі, покажу. Там вже підготували все до Нового року. Так цікаво, вчора був Хеллоуін, і я думала, чомусь буде все до цього свята, але вже стоїть все для Нового року. І, до речі, тут є центральний ринок, Меркадо Централі, там головна вулиця, ну, ця дорога. І вже також її прикрасили. Оце завжди вони кричать, чого вони такі гучні. І на цій центральній вулиці також прикрасили, і на центральному ринку Меркадо Централь також вже висить Феліс Навідад. Так, доня? У Аліси нове хобі, вона робить сквіші <laughs> самостійно. <laughs> Так? А ну, покажи. Я піду зараз в аптеку, куплю їй пробіотики, які нам тоді виписував лікар, тому що я, коли прийшла з цим рецептом у перший день, його не було, тому я купила інший трішки пробіотик, але також для дітей. Та я думаю, що необхідно піти все ж таки знайти той, який виписували нам. Зараз піду це зроблю. А ще ми вчора забрали зі старої квартири мікрохвильову піч. Треба щось з нею зробити, кудись поставити, тому що на кухні зараз там взагалі немає місця для неї. Необхідно трішки звільнити простір на кухні, тому що кухня в нас така вузенька, я не знаю, хто підписаний на мій канал давно, я показувала цю кухню, вона взагалі така вузька і довга, і взагалі немає місця, там лише одна людина може розвернутися. І якщо Женя мій заходить, там хоче щось там попити, відкриває холодильник, я вже не можу зайти, або я не можу вийти, або, ну.
Подпишитесь на канал.
А, і ще хочу пару слів сказати вам з приводу оплати квартири. Ну, хто бачив мої попередні відео, знаєте, що за квартиру ми платимо 600 євро. Комунальні платежі, ну, кожен місяць по-різному. В тому місяці, коли ми крутили кондиціонер, то світло нам вийшло 20 євро. Зараз воно нам вийшло 12 євро. Для нас це якась така сума, нам чомусь здавалося, що буде більше 20-30, а чомусь виходить так мало, і ми <laughs> перший раз, коли заплатили 20 євро, подумали, що стався якийсь там збій, і на слідуючий місяць нам пришлють такий чек, що ми будемо в шоці. Але ні, в цьому місяці 12 євро. І ще в нас є інтернет, він 20 євро. А за воду тут необхідно оплачувати кожних 3 місяці, і напевно, що за воду ми будемо оплачувати вже в наступному місяці. З приводу світла в нас <laughs> виникло таке питання, чому так мало. І я досі не розумію, можливо, це так нормально, але моя подруга, яка мешкає в Аліканте з дитиною, вона сплачує за світло 20, ну, 30, скоріш ближче до 30, 30 євро за світло кожен місяць. Має все те саме, і пральну машинку, і плиту електричну, але в неї виходить така сума. Чого в нас така, я досі ще не розумію. Нам здається, що це якийсь збій, і потім нам як пришлють якийсь чек, що ми не будемо <laughs> знати, що нам робити. Але в мене є питання до вас. Хто мешкає в Аліканте або в Іспанії? Поділіться, будь ласка, скільки ви сплачуєте за світло кожен місяць? Пишіть обов'язково в коментарях, будемо там обговорювати цю тему. Вийшла я тільки що в аптеку. Ну, я то розуміла, звичайно, що деякі магазини сьогодні не працюють, але я не думала, що і аптека також буде зачинена. На жаль, я не змогла купити ті пробіотики, не знаю, що далі будемо робити. Ну, вже тоді дочекаємось, післязавтра необхідно піти у лікарню, буде у нас прийом з приводу аналізів. А далі сьогодні зранку ми з Алісою дивилися Інстаграм, крутили рілс, ці, ну, прокручували. І там дівчинка готувала голубці. Так захотілося тих голубців, але я ж взагалі не знаю, як їх готувати, тому що я це робила один раз в своєму житті, і то було дуже-дуже давно. Я навіть не знаю, вийдуть вони в мене чи ні. Зараз буду вам показувати, тому що я знайшла там, як зварити ту капусту швиденько. І, ну, будемо разом з вами готувати сьогодні.
Ну і почнемо з капусти. Необхідно зробити ось такі надрізи, де качан, покласти це все в пакет і поставити на 15, десь 20 хвилин в мікрохвильову піч. Не знаю, чи працює це чи ні, зараз будемо перевіряти.
Ну що, дівчата, починаємо експеримент з капустою.
Ставимо її у мікрохвильову піч. Там мене видно. <laughs> Так, і що тут треба нажати, натиснути? Ця мікрохвильова піч була на старій квартирі, я вже й забула, як нею користуватися. Так, ну тут на максимум виставлено, і тут 15 хвилин. Ну, давайте спробуємо спочатку 15 хвилин, а далі побачимо.
Капуста вже готова. Мені знадобилося 20 хвилин. Я ще додавала 5 хвилин. Так, вона ще гаряча, необхідно дочекатись, поки вона охолоне, але листочки м'якенькі. Далі я заливаю рис кип'ятком та проварю десь 3 хвилинки. Обсмажуємо цибулю. Половину цієї цибулі необхідно додати у фарш, а з іншої половини ми зараз зробимо томатну, заливку таку для голубців. Додаємо моркву, обсмажуємо і далі додаємо томатну пасту. У мене вона заморожена, але це приблизно десь 3-4 столових ложки. Ну і так як у мене томатна паста, вона заморожена, тому я не буду чекати, поки вона там розтане, я заливаю це гарячою водою. Треба протушити нашу заливку томатну. Далі я чекаю, поки з рису стече вся оця вода зайва. І будемо, ой, не фокусується, <laughs> і будемо додавати у фарш. Стою тут на такому ентузіазмі це все готую, тому що це другий раз у моєму житті. І якщо вдасться, я обов'язково додам на канал, якщо це буде смачно. І я ще й не знаю, чи капуста та буде відділятися, чи ні, ті листочки, <laughs> чи не будуть вони рватися. Ну, буду вам далі показувати. В заливку додаємо перець та сіль. В фарш ми додали цибулю і рис. Далі необхідно додати ще сіль, перець, за смаком. І будемо все перемішувати. Коли все перемішали, переходимо до капусти. Так, не знаю, де вам поставити цей телефон, щоб було видно, тому що кухня маленька і немає для цього місця, для цього телефону. Необхідно, тут можна ножем підрізати. Так, ну добре відділяється листочок, м'якенький. Тобто в мікрохвильовій було дуже легко, тому що капуста ж вона гаряча, а в пакеті її діставати досить легко.
Мені сподобалось. Я якщо буду ще робити, зараз ми спробуємо, яке воно вийде на смак. Та будемо робити таке. Далі скручуємо наші голубці. Наче все легко, але для людини, яка робить це другий раз у своєму житті, то ще квест. Ось так приблизно. Я зараз покажу, я вже тут трішки зробила. Ось так виглядають. Ще раз показую. Так, я їх накрутила. Тільки дивіться, ті, що з останніх маленьких листочків вийшли ось такі, тому, ну, вже як є. Зараз буду викладати це все в кастрюльку. Після того, як виклали перший шар голубців, необхідно їх залити половинкою нашої зажарки. Далі необхідно довести до кипіння і тушити десь 30-35 хвилин. Я ще додам лавровий листочок сюди. Ну, а далі вже будемо дивитись на результат. Я, скоріш за все, що дістану одну штучку та скуштую. Буду так перевіряти готовність.
Так, дівчата, я скуштувала один, потім ще один, і так з'їла я 3 голубця зі сметаною. <laughs> Я не могла зупинитися, треба Жені залишити. Я їх не їла дуже давно. Ну, напевно, скільки я тут, так це точно, тому що якщо й готувала їх, то моя мама. А я готувала їх сьогодні другий раз за своє життя. Але вони вийшли смачні. Ну, будемо перевіряти ще на Жені, <laughs> що він мені скаже, смачні чи ні, чи будемо ми далі таке робити. Мені рецепт дуже сподобався, саме як робити капусту. Я думаю, що як робити начинку ви і самі знаєте, і напевно, що ви готуєте набагато частіше ці голубці, аніж я. Ось, але саме як капусту зробити, щоб відділялися всі ці листочки, мені сподобався цей рецепт, так що готуйте, пригощайте своїх рідних. Я бажаю всім гарного настрою і побачимо вже у наступних відео.